Друзі, доброго дня! Вітаємо у Харківському медіахабі, мережевому підрозділі Медіа-центру України. Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас в гостях речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області пан Євген Василенко, і будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася на Харківщині впродовж минулого тижня з четвертого по десяте грудня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з четвертого по десяте грудня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили сто п'ятдесят два виїзди, з яких шістдесят дев'ять були по-, е, виїзди на пожежі. Е, Пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, вісім, виїзди для допомоги при Д Т П, допомоги водіям, які опинились в складних погодних умовах, а також допомоги населенню вісімдесят три виїзди. На пожежах врятовано та евакуйовано чотири особи, також чотири особи загинуло та дв-, двоє людей було травмовано. Сапери, м, е, зведено загону Д С Н С, е, е, двісті п'ять разів залучались для, е, знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом було розміновано триста сорок дев'ять боєприпасів. Нагадаю, що сапери зведеного загону Д С Н С продовжують працювати на Харківщині. Загалом це тридцять два піротехнічних розрахунки, сто шістдесят два сапери та сімдесят одиниць техніки, з яких чотири – це машини механізованого розмінування. Починаючи з початку війни, піротехніки обстежили понад чотири тисячі двісті двадцять п'ять гектарів території. З них за допомогою машин механізованого розмінування сто тридцять чотири гектари, майже дві-, е, двісті дев'яносто два кілометри автомобільних доріг, дев'ять, е, дві тисячі дев'ятсот сімдесят кілометрів ліній електропередач, сто п'ятдесят дев'ять з половиною кілометрів залізничних колій, т-, е, двісті двадцять один кілометр газопроводів, три тисячі дев'ятсот дев'яносто одне го-, домогосподарство, де виявлено та знешкоджено вісімдесят п'ять тисяч вісімсот шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметів зафіксовано не було. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Як я вже говорив, за тиждень їх сталося вісім. четвертого грудня, е, Борівська громада зазнала два удари ворожими, е, безпілотниками, внаслідок яких виникло дві пожежі. В одному випадку у місті Боров-, у селищі Борова горів приватний будинок та господарча споруда на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. У іншому конструктивні елементи та меблі в двоповерховій будівлі на площі п'ять квадратних метрів.
Також вибуховою хвилею було пошкоджено сусідню будівлю, де розташовувався магазин. Цього ж дня безпілотники вдарили і по місту Чугуєву, які влучили у відкриту територію, пошкодивши поруч розташовані будівлі, а саме було вибиті вікна, пошкоджені дахи трьох приватних осель, постраждав сорокаоднорічний чоловік. шостого грудня в селищі Козача Лопань Дергачівської громади сталося дві пожежі у двох е, житлових будинках. Е, загальна площа пожежі склала двісті сорок квадратних метрів, жертв та постраждалих не було. сьомого грудня в результаті масованих ракетних ударів по місту Харкову, а так, а також бомбових ударів по Куп'янському районі сталося три пожежі, наслідки яких ліквідовували рятувальники. У Харкові внаслідок однієї, одного з ракетного удару, що прийшовся на Шевченківський район міста Харкова, зайнявся гараж неподалік житлової п'ятиповерхівки на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, а також близько двадцяти шести легкових автомобілів. Також опівночі ворог завдав бомбового удару по Курилівській громаді Куп'янського району. Виникла пожежа в житловій п'ятиповерхівці, горіли квартири на третьому та четвертому поверхах на площі сто двадцять квадратних метрів. І десятого грудня у селі Курилівка Куп'янського району зазнали пошкоджень чотири гаражі. В результаті ворожого удару один з гаражів зайнявся, площа пожежі виникла, площа пожежі склала близько шести квадратних метрів, жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх сталося шістдесят одна пожежа, на яких чотири особи загинуло та дві людини було травмовано. Так, четвертого грудня пожежа сталася у селі Куп'янськ-Вузловий. В приватному домоволодінні горіли дерев'яні конструкції будинку на площі тридцять п'ять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло шістдесятирічного чоловіка. Причина пожежі – небережність під час паління. шостого грудня в приватній оселі в селі Новоселівка Богодухівської громади горів диван та домашні речі в будинку на площі двадцять квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинув тридцятисемирічний чоловік. Пожежу було оперативно ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
сьомого грудня у двоповерховому житловому будинку в селищі Кегичівка Красноградського району було врятовано тридцятивосьмирічного чоловіка. Його непритомного з задимленої оселі винесли вогнеборці на свіже повітря. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стала власна необережність чоловіка при поводженні з вогнем. Ще одна побутова пожежа у приватній оселі в село, в селі Калинове з Золочівської громади забрала життя шістдесятип'ятирічної жінки. Підрозділи Д С Н С не залучались, вогонь ліквідували сусіди. дев'ятого грудня в приватному домоволодінні селища Лозовеньки Ізюмського району загинув чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Горіла літня кухня на площі двадцять квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. І десятого грудня в день об одинадцятій п'ятдесят п'ять у селищі Дінець Ізюмського району внаслідок необережності при поводженні з вогнем трапилась пожежа в приватному триповерховому будинку. Горіли перекриття у будівлі між другим та третім поверхом. Загальна площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. До ліквідації цієї пожежі було залучено чотири відділення Д С Н С, а також місцева пожежна команда селища Андріївка. Спільними зусиллями пожежу вдалося оперативно ліквідувати, а саме о чотирнадцятій десять була ліквідація. На щастя, господарі не постраждали. В зв'язку зі збільшенням кількості побутових пожеж, а також збільшенням кількості загиблих та травмованих на цих пожежах, звертаємось до всіх мешканців області з проханням бути максимально обережним при, е, обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Найчастішими випадками пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного опалення, а також перенавантаження електромережі. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та вашу оселю від пожеж, і у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації треба негайно телефонувати за номером сто один або сто дванадцять. Інші події, які сталися за тиждень. четвертого грудня на вулиці Шевченка під час міста Харкова під час проведення аварійних робіт працівниками газової Служби на підземному газопроводі стався зсув ґрунту. Під шаром землі опинились двоє чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят першого та тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого років народження. До місця події були направлені рятувальники. Загалом на місці події працювало шість відділень Д С Н С та тридцять два рятувальники, які за допомогою спецінструментів вилучали тіла загиблих чоловіків з-під шару ґрунту. сьомого грудня на трасі М нуль три Київ-Харків-Довжанський неподалік села Новопавлівка Ізюмського району сталася дорожньо-транспортна пригода за уч-, участю трьох автомобілів. Е, В результаті Д Т П шестеро людей загинуло, п'ять постраждало. Е, Співробітники Д С Н С, які прибули до місця події, за допомогою спецінструментів, е, вирізали з розбитої машини тіла загиблих та постраждалих. десятого грудня о шістнадцятій сорок надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду за участю двох легкових автомобілів, що сталося на кільцевій дорозі в районі екопарку. Внаслідок Д Т П двоє людей загинуло, ще двоє постраждало. За допомогою спецінструментів рятувальники вилучали тіло загиблої жінки з одного з понівеченого автомобілю. Якщо коротко, то в мене все.
Дуже дякую за стислу інформацію. Пане Євгене, невеличке уточнення. Зараз знову ми бачимо, що зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. Основна пригод. Основна причина – це ожеледь, чи все ж таки... Моє питання полягає в тому, що наскільки наразі впливає вимкнення уличного освітлення на ситуацію на дорогах?
Не бачу зв'язку. Штучне освітлення. Це, по-перше, ситуація щодо причин виникнення дорожньо-транспортних пригод, а також їх ос-, обставин, з'ясовують, е, прав-, правоохоронці. Тобто вони фіксують факт Д Т П і з'ясовують, з яких причин сталася, е, сталася ця пригода. Рятувальники, які виїжджають на ліквідацію, е, дорожньо-транспортних пригод або для допомоги водіям, які опинились в скла-, складних погодних у-, умовах, тобто або є необхідність вилучити якусь автівку в-, зі сугробу або з, зі слизької частини дороги, то ми виконуємо саме ці, е, роботи. А що с-, стосується обставин, то це питання до правоохоронців.
Дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами в студії був речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава, дякую.